Я впевнена, що ці неявні ознаки захворювання шлунка знають далеко не всі з вас. І тому прошу додивитися це відео до кінця, адже ми сьогодні будемо говорити зовсім не про живіт чи травну систему, а про те, як захворювання шлунка підказують наші руки, пальці, губи і, наприклад, ніс. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобалося саме це відео, не забудьте поставити лайк, щоб я розуміла, що знімати для вас в подальшому. І поділіться цим відео своїми знайомими, особливо, якщо ви в них бачили щось з описаних симптомів. І пишіть в коментарях, що саме бачили і який стан здоров'я тієї людини, мені буде також цікаво. Ніг – це така ознака, яка з'являється вже фактично з самого дитинства. І якщо в нас є довший другий пальчик, це вже показує, що в тої дитинки є більший шлунок, ніж звичайно. Або цей шлунок може бути схильний до вродженого гастроптозу. Про діагностику по язику, який прекрасно показує стан шлунка та інших органів травної системи, я вже розказувала в одному з попередніх відео, кому цікаво, подивіться. Але оскільки в нас рот тісно зв'язаний з травною системою, сьогодні скажемо, що в нас покажуть губи. Так ось, губи, якщо от часто є герпес без кінця, і, що цікаво, інколи герпес вискакує, наприклад, тільки з лівої сторони. І от приблизно там туди-сюди ходить, але ходить по лівій половині. Це показує в нас, що все-таки є проблеми з шлунком. Губи взагалі дзеркало шлунка. І е, тріщинки, заїди на кутиках губів, які погано заживають або не заживають, це в основному йде проблеми з сфінктерами. Цей сфінктер або запалений, набряклий, або не заживає. Я дійсно це бачила на своїх пацієнтах, і воно було підтверджене фіброскопією. Я звертала, так як лікар а, народної медицини, на ті ознаки, які ми, наприклад, вчили на аюрведі і на інших е, науках. Також, якщо вже говорити чисто за верхню нижню губу, верхня губа нам більше показує малу кривизну шлунка, тобто меншу його поверхню, яка повернута до правої сторони. І велика кривизна шлунку – це є нижня губа. І якщо в нас, наприклад, була в мене жінка, в якої весь час вискакували герпеси на нижній губі. І вона до нас прийшла взагалі лікувати герпес. І якраз знайшли в неї опущення шлунка, шлунок дуже болючий. Крім того, вона мала рефлюкс і ерозивний гастрит. І, значить, ми лікували вісцеральним масажем шлунок. І в наступний раз в неї висипає ще більше губа, але шлунок став менше болючим. І потім повністю перейшли герпеси, які в неї вискакували один раз на місяць. І от коли вона пройшла вісцеральний масаж живота, приймала ліки на травах саме на шлунок, а не тільки там противірусне на герпес, в неї ці герпеси пропали взагалі. Тому звертайте увагу тим людям, в кого часто є висипка така на губах неприємна, але це не тільки герпес можуть бути, це можуть бути такі плямки в кутиках рота або плямки по краю губи, а також тріщинки, які важко заживають. Але якщо в нас губи показують вже чисто такі фізіологічні зміни, анатомічні зміни, які в шлунку відбуваються, так, язик все-таки, я його не хотіла згадувати, а згадати мушу. Деколи видно в людини язик набряклий і помітно відбитки слідів зубів. Це, як я вже згадувала в попередніх відео, не є тільки при застою лімфи, що можливе, наприклад, при пониженій функції щитовидки, проблемі з шиями, але також такий набряк язика з відбитками зубів може бути при емоційному спазмі сосочків дванадцятипалої кишки, в яких, в принципі, відтікають соки і підшлункової, і соки печінки. І якщо таке є, травлення повністю порушується, адже нема ні ферментів, та їжа починає далі гнити в кишечнику, починає вздуття бути і нічого хорошого. Так ось, по психосоматиці таке е, відчуття найчастіше викликає невизначеність. Невизначеність зараз є дуже багатьох людей, адже, ну, дійсно, як страшно жити, коли не знаєш, що завтра. А, і от поки людина не стабілізується, може в неї якраз таке виникати. І, до речі, серед переселенців, які приїхали в наше місто, я досить часто такий набряклий язик зі слідами зубів якраз бачила. Адже це люди, які досить тяжкі історії мали і досить важко втікали на безпечні місця, і, і в них таке спостерігалося. Але я вам хочу сказати, коли ми промасували цибулину дванадцятипалої, коли ми промасували кардіальний сфінктер, ці болі зменшилися в животі, які турбували людей, і також тут ми нічого не робили, ми не робили ні масажу шиї, ні лімфодренажу від голови, зменшувався набряк язика. От, так що тут вже я на досвіді багато раз помітила, що це дійсно допомагає зменшити набряк язика. До речі, набряклий язик деколи досить може заважати в роті, і при тому, як людина їсть, його частіше там можна закусити навіть. Також дуже важливою і цікавою зоною, яка підкаже, що з нашим шлунком, є зона шиї. Особливо м'яз стерноклеїдомастоїдеус. Бачите, от я його зараз напружила. Він в нас часто може бути досить, от коли його прощупувати, болючим і а, таким ущільненим. А тут у нас проєктуються зони шлунка різні. Якщо, наприклад, у нас болюче вже отут внизу біля ключиць, треба звернути більшу увагу на дванадцятипалу кишку, а, наприклад, там ерозії є або а, спазм сосочків дванадцятипалої. Якщо в нас зліва, це в нас велика кривизна шлунка, справа мала кривизна шлунка, і відповідно з цими зонами можна працювати на вісцеральному масажі, але також пам'ятайте, що якщо ви п'єте трави і у вас спазм шиї, то не тільки, наприклад, трави для того, щоб виганяти солі з шиї і вона у вас розслабилась, цього буде замало. Також варто поприймати якусь фітотерапію для нормалізації шлунка. От, ем, далі, якщо є все-таки шлунок е, погано працюючий, дуже часто йде е, ущільнення м'язів е, прямо біля е, третього, четвертого е, шийного хребців. І ніби там з боків шию розмасовуєш, а між тими хребцями буває такі, як хруст і досить болюче. Якщо ці спазми не розмасовувати, в людини також може бути слабість і крутитись голова після їжі в першу чергу. Тобто тут не тільки як шийний остеохондроз, який дає головокружіння, таку слабість більше пов'язану з рухами голови, з тривалим сидінням, з одноманітним положенням голови. А проблеми зі шлунком можуть давати такі симптоми після вживання продуктів. Також дуже важлива зона для проекції шлунка – це є зона носа. Якщо ми будемо дивитися, то в нас отут починається стравохід і сюди переходить в шлунок. Маємо велику кривизну на лівій стороні і на правій стороні малу кривизну шлунка. Ну і відповідно, якщо в нас на носі, вибачаюсь, на носі появляються якісь плями несподівано, наприклад, на спинці носа, можна вже запідозрити, чи немає в людини езофагіту. І прицільно подивитися, дообстежитися, але вже такі сумніви в лікаря, який займається народною медициною, вже можуть виникнути. Хоча, в принципі, будь-яка людина, яка цікавиться своїм здоров'ям, має звертати на це увагу. Особливо, наприклад, в дітей маленьких, яких не зразу всіх женуть на фіброскопію. Ось, якщо в нас виникають прищі прицільно на носі, якісь висипання незрозумілі, лущення шкіри, от вже в цій зоні тут вже треба дивитися на сам шлунок, там чи мала, чи велика кривизна, залежно де воно є. І е, от, от в цій зоні, де в нас йде до хрящової частини, також вміщається зона е, підшлункової залози. Якщо є проблеми прямо в переході хрящика в кісточку, треба звертати увагу на підшлункову, дивитися, як та людина реагує, коли їсть жирне, м'ясне, якусь не зовсім свіжу їжу, адже на вчорашню їжу в першу чергу реагує не так шлунок, як саме підшлункова залоза, вона важко перетравлює. Але вертаємося назад до шлунка, отже, в нас дуже важлива зона є також ніс. Ну і як тоді не звертати увагу, якщо є в ніздрях ущільнення? Можна промацати, запихаєте один пальчик і прошукуєте, чи є болючі місця в ніздрях. Але знову ж таки це ближче десь от вже до кісточки. Якщо такі болючі місця ви знайдете, масуючи ніс, можна також впливати на покращення роботи шлунка. Ну і само собою, от навіть ті підліткові прищі, часто підлітки приходять, ми даємо трави на лікування шлунка, печінки і жовчного, і підшлункової, і То чисто для хлопця, для дівчинки це може бути також для нормалізації менструального циклу, і всі прищі проходять, десь діваються. Так що травна система і висипи дуже-дуже пов'язані. Звісно, в дитини симптомів буде менше набагато, а в старших людей всіх тих неприємних симптомів більше. І ви от замічали, мабуть, в людей йдуть такі, як веснянки, плямки після загару швидко робляться. Чим старший вік, тим більше тих плям. І от якщо появляється на плечах раптом багато плям і з переходом сюди на бічну поверхню руки, це також є зона, де появляється, проявляє себе шлунок. До речі, коли вдарити сильно тут, в сторону руки зовнішню, може закрутитися голова через спазм сфінктерів шлунка, спазм сосочків дванадцятипалої кишки, тобто ця зона, вона також зв'язана з травною системою. Але зовсім, коли воно геть запускається процес, задіяний жовчний міхур також, шлунок, підшлункова, в старшому віці появляються плями і на руках, такі коричневі старечі плями. Ви це, напевно, бачили. І скажу вам <laughs> таке, я бачила, як вони в наших пацієнтів розсмоктувалися. Ми робили курс вісцерального масажу, а потім півроку людина йшла на чистку печінки і на фітотерапію, яку робила вже в домашніх умовах. І ті коричневі плямки поступово зникали. От, так що, бачите, це є все зворотньо, хоча не дуже приємно виглядає. До речі, ті плямки, особливо в жінок, на руках значно додають віку. І людина виглядає набагато старше. І то тільки частина ознак, які нам показує аюрведа, китайська класична медицина, українська народна медицина. І от по таких ознаках якраз лікар народної медицини може розпізнавати багато захворювань. І тому пацієнти деколи дивуються, як я, ну, навіть ще не бачачи їхнього живота, аналізів дещо вже розказала. Але ви можете потім діагностувати себе і самі. Ну і це дуже цікаво і себе, і своїх родичів, знайомих. І я би хотіла, щоб ви написали в коментарях, що ви побачили, і потім, що в них було дійсно в обстеження. От, бо я ділилася з вами своїм досвідом, в мене от якраз воно все співпало. А, що ще хочу сказати? А, на рахунок от, аюрведи, а ви знаєте, що вона використовує різні методи очищення. А, і є також таке очищення, як очисне плювання.
А насправді, очисне блювання, якщо ясно, не блювати кожен день, бо виникне булімія, є досить корисним, адже воно допомагає виводити застійний слиз, в якому досить часто накопичуються різні токсини, і воно приводить в тонус шлунок, фактично його тренує, і це також може сприяти нормальній перистальтиці в подальшому і закритті сфінктерів, якщо у вас є недостатність сфінктерів. Але, звісно, занадто часто ця процедура протипоказана. Якщо буде вам цікаво комусь, пишіть в коментарях, можливо, я знімлю відео, як робити очисне блювання вамана в домашніх умовах. До речі, вамана показана всім людям, в кого є накопичення слизу в організмі, в кого є легке набирання ваги, в кого є якісь запальні процеси носоглотки. От з такими проблемами воно з... допомагає. Я також робила ці всі очищення і, відповідно, знаю, як краще, як воно все відчуваєш. І якщо вам буде цікаво, я з задоволенням з вами поділюся. Ну, але напишіть в коментарях, що вам насправді цікаво. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на наш канал, адже попереду багато цікавого про медицину. І не забудьте поділитися з знайомими оцим відео, адже ці ознаки знають дуже-дуже небагато людей. І я впевнена, що вашим рідним, близьким буде цікаво.